Сьогодні ми будемо звершувати причастя, вечерю Господню. І як кілька слів скажу про значення цієї заповіді Христової. І почну з того, що хто має право приймати участь у вечері Господній, це ті, хто увірували, хто є членом церкви, визнали свою віру перед Богом і людьми, охрещені, і таким слід приступати з покаянням і з вірою до вечері Господньої. Також, як завжди ми кажемо, що можуть гості з інших церков. В тому випадку, якщо ви в мирі зі своєю церквою, тобто ви там регулярно, постійно знаходитесь, в мирі з Богом і регулярно в своїй церкві приймаєте причастя. Кому не слід приступати? Якщо ви сьогодні перший раз в церкві, то вам не слід приступати, варто роздумувати про те, що ви тут почули, і якщо ви дійсно бажаєте навернутися до Бога, є в нас клас підготовки до членства в церкві, і в свій час ви зможете, якщо навернетесь до Бога. Але просто так з цікавості, то тільки тому, що ви зайшли і тут всі так роблять, це не варто, тому що це справа серйозна. І як ми сьогодні на недільній школі читали, що лицеміри і нерозкаяні, коли приймають вечерю Господню, п'ють собі суд. Але приймати гідно – це означає, коли у людини уже було навернення до Бога, коли людина всю свою надію покладає не на себе, а на Ісуса Христа, розуміючи, що тільки Його жертва прощає гріхи, і коли людина намагається ходити у світлі, тобто жити по заповідям Божим, так, як Богу подобається. Мова не йде про безгрішну досконалість, тому що ті, хто увірував в процесі освячення, і для того, щоб йти цією дорогою, потрібна їжа. І якраз вечеря Господня, вона і символізує, і представляє цю духовну їжу, а саме самого Ісуса Христа. На всякий випадок кажу, що ми не віримо в перетворення хліба і вина, але ми дуже віримо в те, що Господь присутній Духом Святим, і Його Дух Святий, який дає нам віру, робить так, що ми всім серцем покладаємось на Його жертву і приймаємо це для себе як єдиний шлях спасіння. І також Дух Святий робить завжди набагато більше, ніж ми собі можемо уявити. І Він поєднує нас з Ісусом Христом, з тим Христом, який був розп'ятий за нас, який воскрес і сидить праворуч Бога і прийде у славі. І тому ті прості речі, які ми будемо робити, їсти шматочок хліба, пити трохи вина із чаші, як апостол Павло пише, це спільнота тіла Христового, спільнота крові Христової. І Бог дав це для того, щоб зміцнити нашу віру. Я прочитаю у першому посланні Павла до Коринтян в 11 розділі з 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив. І сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Ось як Господь заповів. Через ці видимі знаки Господь свідчить нам про те, як Він нас полюбив. Тому, коли ми будемо ламати цей хліб, і коли ви будете брати шматочок цього хліба, згадуйте, як Він вас полюбив, що Він пішов за вас на хрест. Коли ми будемо пити трохи цього вина, згадуйте, що кров Його пролилася, вона стікала по грубому хресту туди, в той пил на цьому пагорбі на Голгофі. І це ваш викуп від прокляття гріха, для того, щоб дати вам благословіння. Це ваше звільнення з-під влади гріха, звільнення з-під влади сатани. І тільки через віру у цю жертву, через віру в Ісуса Христа, ви вже прийняті в Царстві світла.
Він так нас полюбив, що віддав за нас самого себе. Згадуємо про це, нагадуємо собі це сьогодні. І ми звіщаємо смерть Господню, аж поки Він прийде. Як я не раз вже казав, ці два слова не мали би стояти поряд. Смерть і вічний Господь. Але Він знайшов, як вмерти за нас, щоб ми були прощені і щоб ми мали вічне життя. І Господь заповів це робити, щоб ще засвідчити нам, що Він продовжує турбуватися про нас. Кожен момент нашого життя. Кожен. Він застосовує до нас силу жертви Ісуса Христа. І ми звіщаємо Його смерть, аж доки Він прийде. Він прийде у славі. Тому ми очікуємо того моменту, коли буде те, про що написано в книзі Об'явлення, весільний бенкет, видима зустріч Христа і Його церкви. Ми зараз в процесі підготовки. Тому знову посвятимо, перевіримо наші серця і будемо знову і знову їх посвячувати нашому нареченому, з яким ми поєднані зараз духом, але настане момент, коли нам вже не потрібно буде вірити. Ми побачимо Його. І ми успадкуємо той новий світ, в якому не буде зла. І тому зараз ми протистоїмо злу насамперед в наших власних серцях. І це все завдяки Йому. Давайте зараз встанемо і перед звершенням вечері Господньої помолимося. Господи, Боже наш, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти явив на хресті. Ми дякуємо Тобі, Ісусе Христе, що Ти так нас полюбив, що пішов на хрест за нас, не зупинився, пішов назустріч страху, назустріч жаху. І Ти звершив повністю відкуплення. І тому сьогодні Ти і через таїнство нагадуєш нам, що наші гріхи прощені ради Твоєї досконалої жертви, однократної, якої ніхто ніяк не може повторити. Але, Господи, Ти кожен день турбуєшся про нас. І зараз, Господь, ми просимо, Прости нам гріхи наші. Ми дякуємо, що ми, діти Твої, маємо нові бажання. Ми хочемо Тебе любити, бути вірними Тобі. Але також ми визнаємо, що нам дуже легко оступатися. Тому ми просимо, прости нам провини наші. Коли ми думали більше про себе, переймалися собою, а не тобою, не твоєю славою. Коли ми забували про Твою заповідь любові і не любили так, як слід наших близьких, Господи, коли ми могли робити добро, але не зробили. Тому ми просимо, Господь, прости нам гріхи гордості, гніву, неправедного страху. Прости нам, Господи, коли ми лукавили, коли ми піддавалися на спокуси сатани. Прости нас, Господи, і зміцни нашу посвяту Тобі, щоб в нас була свята ревність, щоб ми хотіли бути схожими на Тебе, бути вірними Тобі. Господи, дякуємо, що Ти бажаєш запевнювати нас у Твоїй вірності і зміцнювати нашу віру. І тому ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Також ми просимо, Господь, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому таїнстві, але найбільше просимо про дію Твого Святого Духа в наших серцях. І дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.